Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні в нас свято. Свято об'єднання громади. 8 років тому навколишні села об'єдналися в одну громаду. І став такий маленький механізм, маленька держава в великій державі. І з таких механізмів складається наша велика держава. Якби не ми і такі, як ми, то і не було б держави. Я взнала після обіду про це свято, тому що, ну, нікуди не виходжу і ніяких об'яв не було. Тому взнала і вирішила піти, щоб трошки розвіятися, тому що в наш нелегкий цей час більше негативу, чим позитиву, тому вирішила піти трошки підняти, як кажуть, собі настрій. Знімати відео я не збиралася, але коли прийшла в клуб, почався концерт, і ви знаєте, так все зарядило такою позитивною енергією, що я захотіла й поділитися з нею з вами. Також багато сіл приготували різні смаколики і продавали їх, ці гроші пішли на ЗСУ. Також збирали на ЗСУ в скриньку і вийшло більше 40 тисяч. Так що велика подяка і організаторам, і всім, хто долучився до цього збору, тому що, я думаю, така підтримка такої маленької громади все-таки допоможе ЗСУ хоч чимся наблизити нашу перемогу. Тому, друзі, запрошую вас передивитися це відео. Я думаю, ви теж получите трошки позитиву. Маленькі фрагментики, я багато не знімала, але хочу поділитися з ними з вами. Відео вийде вже завтра, ну, але хочу, щоб ви подивилися. Тому гарного перегляду, до нових зустрічей, пока.
Наш дім, ми твої діти, наша рідна Україна.
Моя громадо, батьківська колиско, гніздо лелеки, шепіт стиглих нив. Тобі вклоняюсь я доземно, низько, за мир, життя, за пісню солов'їв.
На тій землі мій дім, моя родина, калина в лузі, солов'ї в лісах, моя безсмертна, славна Україна, неначе сонце в синіх небесах.
Дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями Рятує батьківщину.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що в неба в руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я.
Небо заспів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас об'єднають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
На цій землі ми вільні квіти, цілує в губи теплий вітер, загублені по всьому світі, ми тут навчилися любити, думки у гори лягають спати, дорослі діти, погані дати, у морі хвилями співати, розбите серце цінувати. Я залишаюсь назавжди, я залишаюсь назавжди.
Квітучому селі на святковому столі гердем всякого добра. Тут родина збирається, тут весела пісня лється, тут щебече дітвора. Тут родина збирається, тут весела пісня лється, тут щебече дітвора. В родині нині свято, до мами й тата злетілися здалека. Доні й сини, дитинством пахне хата, у мами й тата мета казками весною гостини.